Думаєте, взимку не клює крупна хижа риба? Подивіться це відео до кінця і ви побачите, що це зовсім не так. Обов'язково підписуйтесь на канал TURBO FISHING. Тут про риболовлю.
Монтаж, який сьогодні приносить мені хижу рибу, виглядає саме ось так. Значить, зараз я вирішив поставити приманку Sexy Impact в розмірі 2,8 дюйми. Невеличка застібка, грузило 4-грамове, ось таке, і флюрокарбончик 0,2. Ох, друзі, і есть. Ой-ой-ой, хороший. Ого. Ой-ой-ой, друзі, вот это басик. Вот это я улупив. Друзі, хороший який. Тихо, сюди давай. Ой-ой-ой. Подивіться, прямо в саму шахту, прямо перед вами. Такий ось славний окунець. Ну це, дивіться, прямо аж туди в заглот. Точечка знайдена. Можна тут продовжувати рибалити. Ай-яй-яй, який ж красивий окуня. Треба зараз з нього тепер... Ой-ой-ой, подивіться, прямо в самісіньку шахту. Цікаво, яка ж його вага цього окунця? Я думаю, грамів, мабуть, 200 в ньому точно є. Зараз це перевіримо. Фух, приємний розмір. Це за сьогодні, мабуть, один із самих крупніших. Так, тихенько. О. Ні, це якась фігня. Вічно у мене з цими вагами якісь неуразиці. Зараз. Та ні. О, друзі. 205 грамів. Вообще бомбезна риба. Хай пливе. Хочу ще таких трошки клювань. У майбутньому хай росте до 400 грамів. Давай, дружочок, 200 грамів — це гарний окунець.
Треба волочити приманку, я вже зрозумів, що волочіння дає чомусь кращий результат. Тут, знаєте, таке місце ще доволі цікаве. Постійно б'є. Я ще поставив вольфрам. На дні якісь чи ракушки, чи якась аномалія, щось там присутнє. Трошки попущу фрикціон, так як це якось було дуже, знаєте, так нахрапом рибка. Єсть, друзі, подсадочка. Ого. Цей такий бойкий. Ну і розмір приємний. Sexy Impact 2,8 дюйма. І отакий от окуньок. Давай, пливи. Взагалі, просто чудово, що я сюди, друзі, потрапив. Дивіться, є прям під берегом. В общем, кожну проводку окунь. Але, звісно, щось взагалі дрібнота пішла. Хоча й приманка не маленька. Є. Бачите. Стоїть він тут стіною, але дрібний. 2,5 дюйма, і для нього це взагалі не проблема. О, уже є. Він б'є прямо з викиду. Ви знаєте, навіть не встигає приводнитися, він уже б'є, але щось розмір обмілів. Буду надіятися, що є іще крупніші. Ну-ка. Зараз ближній спробуємо дистанцію ближню. Є знову клювання. Де він? Давай виходь. О, це вже навіть такий трошки цікавіший. Кінь. Якби сьогодні була тихіша погода, то взяти кеншина до 6 грамів. Мені здається, взагалі були б емоції непередаваємі. Шнурочок 0,2 тоненький. Хоча і з цією палкою класно таких ловити. Хоча, звісно, хотілося б покрупніших.
Так, друзі, є ще один. Зміна приманки та огрузки дала якийсь дай результат. Було дуже явне таке акцентоване клювання і є, в принципі, непоганий окунець. Добре, що я натрапив на це місце, добре, що я сюди зайшов, так як перед цим взагалі я толком нічого не ловив. Весь сьогоднішній результат зроблений саме на даному місці. Це, знаєте, такий посил до того, що обов'язково більше рухайтесь, більше шукайте можливості для пошуку риби, якщо вона у вас не клює. Мабуть, уже це який? Шостий окунь з точки. Тому нормально. В принципі, можна рибалити. В общем, точечка дійсно з кількістю окуня. Поки він ловиться, ще якийсь час його тут половлю, спробую, можливо, зараз поставити приманку крупнішу, для того, щоб, можливо, спіймати більш крупного. Але якось ось так. Радує взагалі те, що пішли хоч якісь клювання. Хоча зранку ходив, майже їх не було. Головне ось пробувати робити анімацію та підстукувати. Дуже часто саме на ось цей стуки провокується окунь на клювання. Так, треба одягнути ось цю таку штучку, бо щось мені якось прохолодно. Порадьте, друзі, якісь гарні рукавички для спінінгової риболовлі. О. І клювання, знаєте, таке гарне. Є. О, друзі, є. Ай, отвалився. Ай-яй-яй. І отвалився. А гарненький був. А гарненький був. Дивіться, який красавчик. Хай пливе і радує нас клюванням. Мабуть, крупних я вже зняв і залишилися тільки такі. Тому що ще якихось декілька закидів і, мабуть, буду пробувати переходити трохи на інше місце. Побачимо, чи будуть там стояти крупніші.
Загалом вдалося спіймати доволі велику кількість різнокаліберного окуня. Попадалися гарні 200-грамові екземпляри, а також багато дрібного. З щукою чомусь сьогодні нічого не вийшло. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на TURBO Fishing, ставте свій коментар. Друзі, тут про риболовлю.